Як же дізнатися, чи з Богом ми, чи ні? Ісус сказав: «Хто не зі мною, той проти мене. Хто не допомагає мені збирати, той розкидає». Ті, хто збирають з Ісусом, це живі, діти Божі. Вони мають силу зв'язати диявола і забрати у нього душі. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка й пограбувати його майно, якщо спершу не зв'язати господаря. Наша сила у Святому Дусі. Тому разом з Духом Святим ми отримали і силу, і стали свідками Ісуса Христа по всій землі. Мертві не мають сили, вони не йдуть за Ісусом, у них немає учнів, вони не можуть зв'язати дужого, тобто диявола, вони самі зв'язані і є рабами гріха, хоча навіть можуть зцілити когось, пророкувати, творити різні чудеса. Ось слова Ісуса Христа. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти, Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: я ніколи не знав вас, ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно. Як це? Що ж тобі потрібне, Ісусе?